Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо такий засіб, як Трахісан. Я думаю, більшість вас знають, що це за засіб. Це дуже хороші таблетки для лікування запальних захворювань порожнини рота та глотки. До речі, не містить цукру, це дозволяє його застосовувати хворим на цукровий діабет. Таблетки для смоктання дорослим та дітям віком від 4 років можна застосовувати. Що ж входить в склад даного засобу? Це є комбінований даний засіб, оскільки там декілька діючих речовин, це є тиротрицетин, це є природній антибіотик, який розповсюджується на грам-позитивні коки, бактерії та деякі види грибів, наприклад, кандіда. Хлоргексидин – це є антисептик, який має протимікробну дію щодо грам-позитивних і грам-негативних бактерій. Лідокаїн – це є місцевий анестетик, хороший склад, до речі, дійсно швидко допомагає усунути запалення та біль ротової порожнини та горла. Отже, коли його можна застосовувати? Це є запальні процеси ротової порожнини, стоматити, запальні процеси ясен, гінгівіти, глосити, фарингіти, тонзиліти та інші стани, що характеризуються порушенням ковтання. Також можна після видалення зуба приймати потрібно кожних 2 години, але не більше 8 таблеток на добу для дорослих і дітям від 12 років і для дітей від 4 до 12 років не більше 6 таблеток на добу. Рекомендую, дійсно хороший, ефективний засіб.